У нас нові поставки. Хоч сьогодні і неділя, 14 вересня, компанія Green Way Auto вихідна, не працює. Але ж машини заїжджають. Тому показую і анонсую, що у нас приїхало. Дві Volvo S40, 11 рік, 1.6 D2 двигун, і V50, теж 11 рік, D2 двигун. І ще в дорозі своїм ходом їде, і сьогодні теж буде, десь в другій половині дня, ще одна Volvo V50, теж 1.6 D2 двигун. Автомобілі і V50, і S40 не фарбовані. Почнемо з S40. З Німеччини. До речі, сервіска, є всі техогляди, тюфи. Сірий колір популярний такий. Ну і седан, звичайно, седан. Рідкісна модель, їх тяжко знайти, і їх немає практично. Ось такий комбінований красивий салон. Пробіг 208 тисяч. Ще раз повторюсь, є всі техогляди. І, до речі, самий останній, зараз покажу. 199 тисяч проходив в січні місяці 25 року, на 2 роки. Тобто свіжий. 199, зараз 208 за півроку. Є сервіска і так далі. Два ключі, підогріви сидінь. Ну, красивий, акуратний салон, гляньте. Тут відмітки якісь є. Датчики світла, датчики дощу. Коврики оригінальні резинові Volvo. Ось такий автомобіль. Вид є у цієї машинки. Красива, акуратна і економічна. Ціна такого екземпляра буде коштувати десь 9,5, може трошки дорожче. Десь так. V50. Теж з Німеччини. Теж не фарбована, без ДТП. Теж дуже класний стан, омивачі фари є, лінзована оптика.
Фаркоп є, релінги. Ну, все, що потрібно. Салон комплектація. Салон тканина. Дуже якісна. Я дуже полюбляю цю тканину і цей салон. Він самий практичніший. Гляньте, який стан, як новий. Є підогріви сидінь. Ну, тут дуже акуратна, класна машина. Вон, бачите, і заглушка та є, не відпала. Теж рестайлінгова модель, теж D2, 1,6 дизельний двигун. Пробіг 213 тисяч. Ну, по ній видно, що вона прямо аж горить, блистить. Класний стан. Рівно тихо працює, одна і інша. Ціна такої машинки буде коштувати десь біля 9 тисяч. Ну, десь, мабуть, 8800, 8900, порахую ще. І пізніше, там, мабуть, завтра буде більш детальні відеоогляди по кожному із цих автомобілів. Ну і чекаємо, ще їде із Нідерландів, вже доїжджає вже по Україні, десь тут кілометрів 300-400, мені сказали, їхати ще. Ще одна чорна в класній комплектації Volvo V50. Теж покажу. Ось такі у нас сьогодні поставки, такий анонс. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Рядом, бачите, сервісний центр МВС МРЕО. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Кожен тиждень, я завжди анонсую, що кожен тиждень у нас свіжі поставки автомобілів. І кожен тиждень ми щось продаємо. І приїжджайте, дивіться, переглядайте, тестуйте. На слідуючому тижні ще дуже багато цікавих приїдуть. І седани приїдуть, і універсали, і хетчбеки, буде все. До зустрічі!